Та блін, знов мене назад посадили. <clears throat> Друзі і не друзі, всім привіт! Це новий автоблог by Kurbatex. Шкода Октавія – це не машина, це ідеальна жінка після 30. Не вередує, надійна і точно знає вже, чого хоче. Особливо, якщо за кермом той, хто вміє крутити. Ну, кермо, звичайно. Не перемикайтесь, бо зараз буде більше правди, ніж в коментарях під фото з відпустки. Поїхали! А, ні-ні-ні, не поїхали. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте мій огляд. І от тепер поїхали! Шкода Octavia A7 2017 року в рестайлінговому варіанті. Стильний універсал, оснащений найвдалішим турбодизельним агрегатом 1,6 TDI на 115 кінських сил, 4 клапани, 16 циліндрів, турбо! Максимальна швидкість 203 км за годину, а розганяється до соточки за 10,1 секунду. Не ракета, але для тих, хто любить поніжніше. Витрата палива в змішаному циклі на 100 км 4 літра дизеля. Норма токсичності Євро 6. Галогенні фари, денні ходові вогні, протитуманочки. Є у нас датчик світла, датчик дощу. Прикольні такі розрізані очі, якщо так можна сказати. Гарні очі у нас, сучасні і стильні. Шкода є шкода. Кліренс 154 см і передній практичний привід. Це клас автомобіля. Є у нас рейлінги чорні на даху, максимальне навантаження на них 75 кг. Електропривід, електроскладання бічних дзеркал. І зараз я вам швиденько це показую наглядно. Опана! І машина закриває свої бічні дзеркала. Передня підвіска у нас Макферсон, задня підвіска торсійна балка, передні гальма дискові вентильовані, а позаду стоять просто дискові гальма. Колеса у нас R16, є датчик тиску в шинах. Машинка новенька, свіженька, в універсальному кузові, в сірому практичному кольорі. 17-го року, досить свіжа автомобіль. Перепутала слова. <laughs> І машинка продається, нагадую, попочка. Паливний бак у нас 50 дизельних літрів. Така у нас попочка, є у нас навіть спойлер, склоочисник, підігрів заднього скла. Гарний, красивий колір мені подобається. Виглядає машинка досить нова, вже вам скільки наголошую. Парктронік у нас задній, він розташований тут на чорних полосках, і це класно виглядає. Прозаду у нас протитуманочки є.
Багажничок у нас який, ви спитаєте, 590 літрів, не дизельних, а, мабуть, водяних. В розкладному вигляді розкладається заднє сидіння 1580 літрів. Досить великий багажник, є у нас підсвітка 12-вольтна розеточка, є у нас навіть кармашик, я вам зараз його показую, він знаходиться о, тут у нас кармашик, і можна витягувати таку планку. Оп-оп, когось по попі, в гольф пограли і обратно всунули. А от щоб всунути, треба постаратися. <laughs> Ні, насправді тут все легко і чики-пуки. З іншої сторони у нас що лежить? У нас лежить трикутник, і він трошки погризаний, мабуть, хтось хотів їсти. А ще у нас тут лежить аптечка, і вона все красиво так упаковане, досить таки красиво. Закривається у нас багажник як обана пісюнчиком, він такий прорезинений, можна використати його в якихось інших варіантах. Є у нас планка. Відкриваємо отак, бачите? Але ми зараз її закриємо. І ще такі фінтіплюшки виходять, напишіть, для чого вони. Отак натискаєш вниз, і така вона хоп, і якісь, типа, навірно, щось цеплять, поняли? Типа щось вішать. Машинка, до речі, продається. Яка ціна, ви узнаєте пізніше. Машина продається на лютий імпорт, автоімпорт, Білопільський шлях 11, в якомусь там місті. Гарна машина, коротше, заходьте, дивіться, які там є ще автомобілі, бо машину таку не можна втрачати, я вам так скажу. Резиновий коврик, такий достатньо серйозний. Також тут така дерев'яна там з прошивкою така планочка, вона так відкривається секторами. Тут у нас знаходяться коврички і повноцінне запасне повнорозмірне колесо у нас. І всякі фінтіплюшки, все в наявності, всі компоненти, всі елементи для заміни мінімального якогось ремонту, да, такого тимчасового. Закриваємо 1580 літрів, нагадую, у нас в розкладному вигляді. Можна поскакати зі своїми подружками або з дружками. Бачите, скільки місця? Та тут взагалі, ну мені... Ай, блін, укололося. <laughs> Мені навіть, ну, можна нічого не казати. Тут, по-моєму, все і так понятно. Давайте подивимося, що у нас там всередині. Комплектація Ambition, і це вже не база. Матеріал салону темний тканевий, ручне регулювання передніх сидінь і підігрів передніх сидінь у нас в трьох аж позиціях. Дуже пече, не дуже і просто тепленько. Електросклопідйомники передні і задні. У нас така красива сіра вставочка і цікава ручка, вона не прилягає, а так цікаво вона зроблена, класний дизайн, мені подобається. І регулювання у нас бічних дзеркал. Є у нас кармашик, підпляшник типу і великий динамік. Шкода Octavia 2017 року як Volkswagen Golf, тільки дешевша.
Бо вони побудовані на одній й тій самій платформі, тільки ти виходиш хитріший, <laughs> бо купив таку ж саму машину, тільки подешевше. Прикольно. Антиблокувальна система, система стабілізації, антипробуксовочна система у нас є і система запобігання зіткнення. Регулюється, сигналізує, коли близько під'їжджаєш до машинки. Попередньо тут можна натиснути і увімкнути front assist або вимкнути front assist. Є у нас круїз-контроль, він вмикається і вимикається збоку у нас. От зараз я ставлю, наприклад, 26, 27, давайте поставимо 50 км. Так, є 50 кілометрів. І я відпустила газ, і вона їде, тримає 50 кілометрів. От мої ноги, пожалуйста, вона сама їде. Прикольно. Передня панель без глянцю, не буде видно подряпин, пилюки ніякої і ваших грішків після бургерів також не буде видно. Є у нас, зрозуміло, датчик дощу, мультикермо у нас з електропідсилювачем, зрозуміло, що може регулюватися по виліту по висоті. Прикольні отут кнопочки, приємні на дотик і виглядають досить таки по-новенькому. Можна підключати телефон, вмикати тут голосове керування. Мені подобається кермо, воно не прям спортивно виглядає, але воно таке новеньке, красивеньке і клас. І з електропідсилювачем регулюється дуже-дуже легко. Ремонтується на СТО також легко, як після токсичних стосунків. Все чітко і недорого, що найголовніше. Зараз повертаємо. Не будемо прямо опана. Отак ми зараз зупинимося, бо ми чіткі пацани. Бачили, як машинка реагує добре, бо електропідсилювач, хоп, одним пальчиком можна перестроїтися. Так, давайте вимкнемо круїз-контроль, бо на що він нам потрібен оф. Все, і самі регулюємо свою швидкість. Подушки безпеки всі наявні, бо машина не була в ДТП, вона з Європи, а не з Америки. Універсальний кузов, практичний сірий колір, і в розворотах вона досить така невелика. <laughs> Вміщується в майже в усі розвороти. Прикольно. П'ятиступенева у нас механіка. Прикольно. Є у нас кондиціонер в 6 позиціях. Дуже може сильно дуть. Є у нас мультимедіа з LCD-екранчиком, прикольні такі дефлектори, такі, як, знаєте, крилишки, мабуть, якогось ангела. <laughs> Такі прям крила.
Є у нас радіо, є у нас медіа, можна підключати SmartLink, MirrorLink, Android Auto, Apple CarPlay. Ваш телефончик, зрозуміло, голосове керування, є у нас настроєчки, все на українській мові, вже для вас все підлаштовано. Бачимо SmartLink, є у нас Car про машинку всі і така звичайна менюшка. Гарно відкликається сенсорний екранчик. Взагалі салон мені отут все нагадує Volkswagen Golf. Volkswagen Golf у нас 19-го року був на огляді, також в універсальному кузові. Тисніть на посилання в описі і порівнюйте ці дві машини. А також в універсальному кузові був у нас Peugeot 3008 2020 року. Це вже француз. Також тисніть на посилання під відео і також порівнюйте, бо це цікаві такі варіанти. Є у нас USB, є у нас AUX, прям все так зручненько, не десь там треба доставати. Є у нас такі кармашики. О, все нормально. Там у нас можна класти телефон. Є у нас, можна вмикати, вимикати систему старт-стоп, закривати отут можна машинку відкривати. А також тут є такі муляжі, три кнопки, але вони не працюють, ні за що не відповідають. Три у нас підстаканника, точніше два повноцінних і один такий маленький, знаєте, для таких маленьких жестяних баночок. У нас є ручничок, у нас є підлокітник, він тканевий, відкривається досить так нелегко, не болтається, а прям так солідно тримається. І він такий невеличкий, достатньо такий маленька тут ємність, <laughs> пространство. Подобається мені цей всей дизайн, дійсно подобається. Шкода, вона така, знаєте, от вона і звичайна, але вона в той же час і не просто звичайна, все так гарно в неї. Є у нас бардачок з охолодженням. Отут вмикається, достатньо він такий також вмісткий, можна от А4 покласти, засунути. <laughs> Можна вимкнути подушку безпеки пасажира у нас бічного, а також вставити SD-диск. Закриваємо. Поверху у нас що? Ви спитаєте, а я вам розкажу. Очковий апарат, очко куди покласти буде зручно. Є у нас підсвітка, і тут все так оформлено, як, знаєте, в американських автомобілях. Але цей автомобіль не з Америки, він з Європи нас приїхав, не бит, не фарбований, <laughs> як то кажуть. Є у нас козирьочок зі звичайними такими базовими функціями, з дзеркальцем заднього виду без підсвіточки. Дзеркало заднього виду, дзеркало вашого виду, вибачте. Дзеркало заднього виду у нас трошечки з затемненням, і воно таке вузьке і витягнуте. Місце позаду, як в маршрутці, тільки чисто, дуже багато місця. Є у нас дефлектори позаду можна регулювати, є у нас попільничка, мабуть, такий кармашик, а також електросклопідйомники позаду, зрозуміла вставочка спереду, невеличкий динамік і кармашик позаду можна щось покласти, а також величенький динамік. В передніх сидіннях у нас кармашик, все тканеве, приємне, не жорстке. Кріплення для дитячих крісел Isofix, зрозуміло, це як вже база.
Є у нас закривання замків задніх дверей, щоб ваші діти не вибігали до школи. Три задніх підголовника, а також підлокітник. Давайте посидимо, побачимо, як зручно, нормально, ставимо лайк. Також, кстати, Шкода виграла 5 зірок, ну не виграла, а отримала 5 зірок за безпеку. Тут у нас два таких повноцінних підстаканника і один маленький, як впереду, для жестяних баночок. Зрозуміло, у нас все для безпеки є, всі подушки безпеки наявні, бо машинка не була в ДТП. Є у нас підсвітки, вони як у стоматолога. Така підсвітка цікава. До речі, така підсвітка була в Audi A4, якась там ультра-преміум комплектації. Посилання також в описі, тисніть і подивіться на таку машину також. Прикольний автомобіль, мені подобається. Давайте будемо вже завершувати потроху, бо я тут дуже вже как би, прилюбувалася. Мені вже хочеться на ній покататися трошечки, а не відео знімати. В общем, ви поняли, посилання на Автоімпорт, Лютийімпорт буде в описі під цим відео. Всі дані звертайтеся туди за посиланням. Там виходить оновлена актуальна інформація. Наразі це такий автомобіль коштує 13 з гаком тисяч доларів. Але звертайтеся і узнавайте, може буде вам якась знижка від мене. <laughs> Давайте завершувати. Без понтів, без сюрпризів, але з комфортом і задоволенням. Якщо ти такий же хороший поціновувач хороших авто і дівчат з гумором, став лайк, коментуй огляд і підписуйся на канал, бо далі буде ще цікавіше і, можливо, коротша спідниця. Ну, або взагалі спідниця буде. А поки ми вам дякуємо за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. І незабаром до вас повернусь. Вух, бриньк, брунь, ой, брунька впала.